Ти купив печенюжок?
Заварюй чай.
Слава Україні! В етері не коротесенький випуск ігрових новин для тих, хто не дивився ранкові новини упродовж тижня. Або ж для тих, хто збирається собі нагадати, що сталося в ігровій індустрії за цей час. Obsidian повідомили, що Avowed за часом проходження буде приблизно такою ж, як і був The Outer Worlds.
Wonderful. Let's get started.
Подейкують, що Netflix працює над новою екранізацією Resident Evil.
О, ні, невже знову?
Ба більше, буцімто це одразу буде і повнометражний фільм, і серіал.
А ти що робиш тут, змія їбуча? Ти, мабуть, думаєш, що тут кіно знімають?
Інсайдери стверджують, що Sony зараз активно працюють над емуляцією пі ес три ігор для пі ес п'ять.
Неймовірно.
Виглядає так, що ніколи не буває.
Інтернетами ширяться чутки, що Sony зменшують виробництво ігор під пі ес ві ар два.
Згоріла хата, гори сарай.
І зараз від внутрішніх студій PlayStation в розробці перебуває лише дві гри.
Ти маєш взяти два.
Гравці скаржаться на високу складність доповнення Elden Ring.
Це нова гра для мене, володарю. Аж надто складна для старого.
Причому настільки сильно, що знизили оцінку ді ел сі в Steam до змішаних.
Я не зміню гру, щоб догодити людям, які не вміють виховувати дітей. Я цього не зроблю, це нелогічно.
Я тебе почув.
Черепашки ніндзі доля Сплінтера релізниться на Nintendo Switch сімнадцятого липня.
Мабуть, така моя доля.
А дев'ятнадцятого липня до Фортнайту доєднаються пірати Карибського моря.
Лишив вас люди на хвилинку без нагляду і все шкереберть.
Так, Джек, світові треба, щоб ти вернувся.
А тобі потрібна команда. Підняти якір усім, вирушаємо в рейс.
Підняти якір.
У Microsoft Flight Simulator за чотири роки зіграло понад п'ятнадцять мільйонів геймерів.
Аби ви знали, у нас успіх.
Ubisoft стверджують, що Beyond Good and Evil два все ще в розробці.
Чесно? Чесно, чесно.
А до ремастеру першої вони додали кілька великодок на продовження та цілу нову місію.
Я тобі вірю.
Дядько Гейб повідомив, що літній розпродаж у паровій крамниці розпочнеться двадцять сьомого червня о двадцятій нуль нуль та триватиме до одинадцятого липня.
З'ясуймо одразу, хто купує, а хто час марнує, кому грошей шкода, в кого грошей нема, хто вірить мені, а хто ні. Вам пощастило, дешевше не купите, хіба що поцупите.
Подейкують, що Лара Крофт завітає в DbD. Плітки ці ґрунтуються лише на основі одного єдиного фото.
То як походимо тут, роздивимося все?
Дякую, я вже достатньо з'ясував.
В мережу злили кадри ремейку Jet Set Radio, який начебто зараз активно розробляє SEGA. Показувати я їх вам, звісно, не буду.
Показує, блядь, як воно зливає. Це так інтересно всім дивитися, як же воно там зливається.
Нова версія Elden Ring, на жаль, ламає українізатор, бо він працював через Mod Engine, який тепер відмовляється запускати гру. Тож поки творці Mod Engine не випустять фікс, переклад не працюватиме.
Не працює.
Зате є бонусна інформація, як тільки вийде фікс, один із перекладачів візьметься за локалізацію D L C.
Давай працювати далі.
Поки звичайні геймери скаржаться на складність доповнення Shadow of the Erdtree, одна із стрімерок вже поборола кількох босів силою думки.
Знаєш, можливо, колись ти посядеш моє місце.
До речі, конкретно цей ось бос насправді не лев, а два замаскованих дядьки.
Хочете, я вам зараз розкажу, як лев ворочить?
Шоуранери серіального Fallout підтвердили появу керманича Нью-Вегаса у другому сезоні. Насправді уважні глядачі могли помітити молодого містера Гауса ще у першому сезоні.
Here I come. Oh, here I come.
Стара трилогія сталкерів на консолях тепер має підтримку модів через платформу mod крапка io.
Ну, нарешті!
Але глобальних модів на Xbox та PlayStation ви поки не побачите через власне політику платформотримачів.
Чому це неможливо?
Бо неможливо.
Чому тупий виродку?
Ще вчора тільки пліткували, а сьогодні вже офіційно анонсували. Лара Крофт з'явиться у DbD. Заграти за неї можна буде вже шістнадцятого липня.
А це клята правда.
Forza Horizon чотири зникне з усіх цифрових магазинів та підписки Game Pass п'ятнадцятого грудня.
Zniknął! O kurwa, jaki ja jestem silny!
Тільки ті, хто придбав гру, зможуть грати в неї і надалі після видалення.
Шалом? Позичиш мені грошей?
Новий Farming Simulator отримає офіційну українську локалізацію на релізі, який заплановано на листопад цього року.
Без цих речей не обійтися. Це база, це фундамент.
З моменту виходу The Sinking City минуло цілих п'ять років.
Так, нам з вами вже за тридцять. Мені навіть вдонатили тонометр.
Розробники ремейку Готики додали офіційно українські субтитри до свого подкасту, чим породили купу пліток і про те, що й сама гра буде мати українську локалізацію.
Усе складно, кругом туман.
Ubisoft розпочали відправляти на пошту опитування про якість локалізації XDefiant. Тим, хто грав, варто перевірити емейл та надати ґрунтовну відповідь.
Куди треба перти?
Capcom анонсували ремастер першої Dead Rising. Точної дати виходу не вказали, але стверджують, що впораються до кінця цього року.
Чекайте, а ви вірите? І мене просив.
І ви що вам вір, я не вірю.
А от дивіться.
От тепер хрест ви зробили, я вірю.
Оригінальний Resident Evil тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року продають у джі о джі. Гра отримала купу покращень, включаючи сумісність з одинадцятим Windows та підтримку нових геймпадів.
Покращення, ага.
Подейкують, що незабаром у джі о джі вийде й друге з третьою, а з часом вони завітають і навіть до парової крамниці дядька Гейба.
Так, я знаю. Я чекатиму.
Користувачі Steam за весь час його існування витратили дев'ятнадцять мільярдів доларів на ігри, які навіть ніколи і не запускали.
Пішло воно нахрен, не хочу грати.
Тепер ви зможете записувати свої ігрові кліпи прямо з оверлею Steam.
Це саме те, що мені треба.
Поки це все працює лише в бета-режимі, проте Valve обіцяє, що це працюватиме і на Steam Deck.
Оцей Steam Deck просто чудової якості ідеальної збірки. І лише тому, що я сам приклав до цього руку.
У PlayStation Plus за липень роздаватимуть Borderlands три, ен ейч ел двадцять чотири та Among Us.
Now back to Jeff.
All right, thanks very much, Sydney, and congratulations to Innersloth. Later, Among Us, Among Us, the new <laughs> map reveal.
Забрати ці ігри до своєї бібліотеки можна буде з другого липня.
Бачив. Де? Я встиг, вже пізно.
Helldivers два отримала повну японську локалізацію.
自由に値する力と勇気があることを世界に示せ。ヘルダイバーに志願するのだ。
Оце було б непогано понаписувати в соціальні мережі розробникам, аби отримати хоча б текстову українську. Наперед!
Арігато казаймас.
джі ес сі надалі продовжують пустувати у твіттерах, показуючи коротенькі фрагменти із Stalker два. Цього разу ось запостили шматочок бою із псевдогігантом.
От капосник.
Нові п'яті PlayStation, що продаватимуть в Україні, нарешті позбудуться російсько-казахського маркування на коробках.
Знімаю перед вами свого невидимого капелюха.
Тепер там буде англійська, українська та кілька скандинавських мов.
Я безмежно вдячний всім, що приклалися і допомогли у вирішенні цих всіх питань.
Sony опублікували десятихвилинний геймплей Concord. Крім того, нагадали, що відкрита бета стартує з вісімнадцятого і триватиме до двадцять першого липня. А ті, хто попередньо замовив гру, зможуть помацати бету дванадцятого липня.
Що ж, правда, матінка?
Реліз Frostpunk два перенесли з двадцять п'ятого липня на двадцяте вересня. Міядзака заявив, що має бажання екранізувати Elden Ring, але задля того треба з кимось запартнеритись, бо в самих From Software немає відповідного досвіду, додав Хідетака.
Повірте, досвід одинадцять років.
А от у іншої японської компанії, що зветься Capcom, такий досвід є. Їхня екранізація Street Fighter вийде двадцятого березня дві тисячі двадцять шостого. Другий фільм Mortal Kombat, що є продовженням отого кіна дві тисячі двадцять першого року, тишком-нишком тестово показали за закритими дверима, так би мовити.
Ану, стривай, ні кроку далі, ем сі Зібров.
Глядачам, в принципі, сподобалось, і ті навіть винесли звідти кілька спойлерів. Кажуть, що цього разу історія сконцентрується на Джонні Кейджі та Кітані. Деякі з глядачів скаржаться, що Карл Урбан якийсь застарий для ролі Кейджа.
Бог свідок, я не такий старий.
У паровій крамниці дядька Гейба застартував літній розпродаж. Триватиме він до одинадцятого липня.
Вам теж продати, дорогенька, поворушіться трохи. Хто до місця прикипів, то нічого не купив.
Традиційно дякую всім спонсорам моєї ранкової кави, а також шаленої мотивації продовжувати створювати для вас ранкові новинні дайджести. З вами, як завжди, був дядько Дмитро. Побачимось в інших місцях інтернетів.
Хорошого вечора, що б ви там не робили. І побачимося в понеділок.